Усім привіт! Мене звуть Інна і ви потрапили на мій канал. Сьогодні темою мого відео будуть дві мої поїздки до Гонконгу та мої відчуття до них. Одразу скажу, Гонконг мені дуже сподобався, і я сподіваюсь поїхати туди ще раз. Перша моя поїздка була з босом за деякими справами усього на три дні, але затягнулася на тиждень. Хоч бос постійно була зайнята справами по роботі у своєму телефоні, я все ж таки спланувала наші дні. Мені вдалося відвідати кілька місць та гарно провести час. Я думаю, якщо я б у той раз поїхала сама, я би теж гарно провела час. Найголовніше, куди я змогла потрапити, це гора Лева або The Lion Rock. Ця гора знаходиться у північній частині Гонконгу, ближче до Китаю. Що цікаво та водночас лякає, на цій горі немає ні ліхтарів, ні доріжок для туристів, ні канатної дороги для легшого підйому на гору. Тому дуже небезпечно підійматись на гору ввечері або після дощу. Тобто туристи, які збираються приборкувати гору Лева, повинні бути дуже добре підготовлені. Звичайно ж, у той день, коли я підіймалась на гору, я про це усе не знала. Я просто хотіла побачити усе місто з найвищої точки гори, тож добиралася автобусом з центра міста до ближчої автобусної зупинки, а потім пішки. Проходиш останні хмарочоси, що розташовані найближче до гори, та починається дорога вгору. Ця дорога ще призначена для машин, тому якщо у вас є машина, цей відрізок шляху можна подолати на машині. Потім дорога закінчується і починається шлях вгору, який мені важко назвати дорогою або сходами. Перед початком шляху можна побачити знак «Будьте обережні, на територію парку є мавпи. Можуть вкрасти ваші речі». На той момент, то був серпень, було достатньо жарко, і чомусь у той день я вирішила одягнути джинси. Було не дуже комфортно, я пам'ятаю, було спекотно, бо якщо у Гонконгу зимою температура плюс двадцять п'ять, то можна уявити, наскільки спекотно було у серпні. Шлях був теж непростий. Нормальні сходи закінчилися ще в самому початку та почалися тільки великі камені та грязь. Слава Богу, у той день було сонячно і не дощило, інакше я не уявляю, як я б дійшла до найвищої точки гори.
У самому кінці було навіть важко контролювати свої ноги, але я все ж таки піднялася і зробила багато класних фото. У наступний раз, коли я приїхала з моїм чоловіком, цього разу ми відвідали пік Вікторія. Шлях до піку дуже простий. Покупаєш квиток на маленький трамвай, що йде угору, і ти вже там. Відкривається вид на усе місто. Дуже гарно. За додаткову плату можна отримати фотографію на професіональний фотоапарат. На піку навіть збудували гіпермаркет з різними магазинами. Там ми і знайшли ресторан Буба Гамп, який вирішили відвідати. Інтер'єр був дуже гарний, і ми навіть отримали дві пивні чашки, одну з яких я благополучно розбила на моєму шляху додому. Також ми відвідали гігантського Будду. Він знаходиться на окремому острові неподалік від гонконгського аеропорту. Він оправдовує свою назву, бо він і справді гігантський. Окрім Будди, там також розташований храм та дуже багато маленьких магазинчиків для привертання уваги туристів. Та я можу сказати, що це реально працює. Ми теж не змогли пройти вповз кілька магазинів та також прикупили сувеніри.
Щоб потрапити до цього місця, потрібно заздалегідь придбати квиток на канатну дорогу. Так буде дешевше. Онлайн ти також вибираєш день та час, коли ти збираєшся скористатися канатною дорогою. Я вважала, що якщо спізнитися, то мій квиток буде недійсний. Тому, звичайно, я вирішила це перевірити та запізнилась хвилин на десять. Але, слава Богу, квиток був ще дійсний, та ми змогли піднятися на канатній дорозі до гігантського Будди. Дорога займає певний час, навколо лише дерева, трава та океан неподалік. Наближаючись до того місця, можна побачити велетенського Будду вдалині. Після прибуття одразу натикаєшся на маленькі кафе, ресторани та магазини для туристів. Пройшовши трохи далі, ми зустріли на нашому шляху корів, законних мешканців цього острова. Дуже милі та трішки лякаючі. Я вирішила не фотографуватися поруч з ними. Проте, як ви бачите на фото, мій чоловік вирішив інакше. Після цього ми відвідали місцевий храм. Дуже гарно всередині та зовні. Після храму, подолавши сходи, ми пішли подивитися на Будду ближче. Так як у Гонконгу навіть взимку достатньо тепло, прямо під Буддою ми знайшли магазинчик з нечуваними цінами на морозиво та різними маленькими сувенірами. Я вважаю, якщо ви будете у Гонконгу, обов'язково відвідайте два останніх місця. Вони як візитна картка міста. Якщо бували у Гонконгу або знаєте там кращі місця для подорожі, пишіть у коментарі, я обов'язково прочитаю. Дякую за вашу увагу. Побачимось у наступному відео. Bye-bye!